Зараз у Верховній Раді, ой, вибачте, є е, більше ніж десять законодавчих ініціатив, які на тій самій стадії, що цих два законопроекти.
Клас.
Тобто завтра ми вносимо будь-який інший законопроект, який вже давно-давним зареєстрований, і по ньому йдемо до Нового року. Чому саме ці? Бо тому що, ну, це просто махінація, це просто, ну,
Останние. Да, последние, которые были, да. На, и на слуху, которые, да?
ну як останні? Останні були після них, які зареєстрували, там і «Самопоміч» зареєструвала, і група «Укроп». Тобто, чому я кричав на сполох? Бо тому що оцей законопроект Южаніна вносила в порядок денний. Вона як об, обгоріла, так, як бігала до Парубія, внеси вісім чотири вісім вісім, внеси вісім. Я кажу, прошу пані, а скажіть мені, будь ласка, а чого ви розмитнення не вносите? Санкції вносите, а розмитнення не вносите. І тут відповідь на питання. Ну, нам треба це врегулювати. Я кажу, ви хочете людям це забрати, а нічого не дати, і так і буде. Роман, і я вам кажу, ні, я, я гарантію даю.
Ну, ще не факт. Дивись, завтра є, оста... завтра є останній день.